Як змінилася робота екстреної меддопомоги за рік, про виклики у період повномасштабної війни та поліпшення методів роботи. Такі питання розглядають представники всіх екстренок України на триденному семінарі у Черкасах. Розповів Суспільному перший заступник міністра охорони здоров'я України Сергій Дубров. Обговорять і стратегію розвитку на найближчі п'ять років. До нових умов роботи звикли ще з дві тисячі чотирнадцятого року, каже директор Дніпропетровського обласного центру екстренки Радій Шевченко.
Коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення, всі наші двісті двадцять бригад і всі шість станцій були готові. На сьогоднішній день працюємо не тільки в Дніпропетровщині, працювали на деокупованих територіях Херсонської області. У нас практично єдиний центр, який п'ять бригад надіслав на цілий тиждень з мрією евакуювати захисників Азовсталі, мешкали в Маріуполі. Щодня евакуюємо сто-сто п'ятдесят поранених на другий етап евакуації до потягів для реабілітації поранених.
Ми були релоковані до міста Дніпра. Ми не змогли виконувати свою основну, це виїзну роботу. Но у нас на фоні цього почав розвиватися відділ медицини катастроф. Ми змогли відновити роботу п'яти бригад повноцінних, які працюють на автомобілі класу С, це, це реанімобілі. І зараз центр повністю виконує роботу по евакуації пацієнтів, ну, в бойових умовах. Ми перевели наших співробітників, які не могли надати їм роботу, перевели у стан простою. Наразі у нас активних п'ятдесят працівників із тисячі. На своїй території ми проводили медичну розвідку, доставляли туди гуманітарний груз, це лікарства, оглядали пацієнтів.
Цей захід є важливим не лише для екстренки Черкащини, а тут зібралися керівники або представники всіх центрів екстреної медицини та медицини катастроф для обговорення питань і розвитку служби, і розвитку напрямків освіти, тренінгів і вирішення організаційних питань щодо покращення якості, доступності надання медичної допомоги.